Відповідно до остаточних даних Центральної виборчої комісії, партія «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» на виборах до об'єднаних територіальних громад, що відбулися 29 жовтня 2017 року, отримала беззаперечну перемогу, отримавши 920 депутатських мандатів, що становить 28% підтримки громадян. На цьому наголосила Юлія Тимошенко під час прес-конференції, що відбулася минулої п'ятниці у Києві. Політик зазначила, що від блоку Петра Порошенка «Солідарність» до рад ОТГ пройшло 675 депутатів, а це 20% підтримки громадян. Від Аграрної партії 395 депутатів, тобто 12%, від «Укропу» 282 депутати, 8,6%, від «Нашого краю» 166 депутатів, 5%, і від Радикальної партії Олега Ляшка 154 депутати, що становить 4,7%. За словами Юлії Тимошенко, її партія перемогла в 13 регіонах України, тоді як блок Петра Порошенка «Солідарність» отримав перевагу лише в 7 областях. При цьому його перемога є сумнівною.
Батьківщина має 28% підтримки, а якщо прибрати фальсифікації, політичні репресії, розправи, залякування, все, фальсифікації, все, що було, майте на увазі, мінімум кожна третя людина сьогодні в Україні підтримує нашу команду. І це говорить про те, що люди бачать альтернативу і вони знають, на кого сьогодні можна покладатися щодо справжніх змін, щодо справжньої боротьби з корупцією, щодо справжньої справедливої політики по відношенню до кожної людини. Ви побачите, що блок Петра Порошенка, ще раз говорю, з пушками, пір'ями, фальсифікаціями і всім іншим брудом має 18%. Насправді ми думаємо, що це 5-6 максимум. Якщо вичисти фальсифікацію, виняти звідти. Аграрна партія 11,5, «Наш край» майже 8, «Укроп» 7,5, 7,6, Радикальна партія 4,9, Опозиційний блок 3,4, «Самопоміч» 3%, «Свобода» майже 3%, Народний фронт 1,3% і громадянська позиція Гриценка 0,6%. Вот запам'ятайте ці рейтинги. І ці рейтинги будуть абсолютно точно ще з нашого боку, від нашої партії, ще значно збільшені і на президентських, і на парламентських виборах. І можу зараз твердо сказати, не вірте жодним соціологічним агенціям. Сьогодні більшість з них просто цинічно працює за гроші. Наприклад, агенція «Социс», яка показує всі фальшиві рейтинги, де блок Петра Порошенка і сам Петро Порошенко попереду планети всієї, належить пану Гриніву, який є політтехнологом Порошенка.